Такі речі також відправляються перевізником, але спеціально упаковуються в цей пінопласт, щоб, е, цей, щоб себе трошки підстрахувати. Далі перевізник, кур'єр приїжджає, забирає цей вантаж і вони фасують спеціальний ящик, щоб додатково захистити від ушкодження. Тому що це є скло і, ну, скажімо, не дуже крихке, але, але крихке. На Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Кому необхідні вікна передні, підйомні, глухі вікна, є в наявності на двісті сорок четвертий кузов, на двісті п'ятдесятий, двісті сорок четвертий з дві тисячі другого року по дві тисячі шостий, на двісті п'ятдесятий з дві тисячі шостого року по теперішній час. Щоб замовити скло передніх дверей, водійські, пасажирські, лобових с-, лобового скла немає, тому що вживані вони переважно приїжджають всі, мають, е, тріщини, скажімо так, по-простому. А передніх дверей можете замовити. Є панорамні вікна. Одним словом, кому треба вікна на Peugeot Boxer, Citroen Джампер, Fiat Ducato, телефонуєте, контакти в шапці профілю або пишете на месенджер, і яке скло необхідне, я вам скину фото, індивідуальні фото.